Ну і от те, що почалось з дві тисячі тринадцятого, тобто ця ситуація, що Янукович євроінтегрується, євроінтегрується, потім різко цю євроінтеграцію зупиняє і починає себе дуже дивно поводити. Тобто,
А міг він довести цю євроінтеграцію, скажімо, йти далі по цьому ланцюжку, як ти думаєш?
ну він же вів, я не знаю, чим його, от він же після якоїсь зустрічі з Путіним, да, щось, якось його там, та, от, як ото у Гоголя ж було у Вії, славний був чоловік Хома, а все тому, що іспугався.
З Путіним в Сочі поїхав і щось змінило.
І Янукович десь злякався він на якомусь етапі, от просто він сильно, Путін його чимось там зашугав.
У мене теж тоді таке було враження, що він фактично, якщо б він довів цю підписання євроінтеграції, ця людина ставала в один, ну, от він там разом з Богданом Хмельницьким, Мазепа і Янукович завів нас, ну, от він в той ряд туди ліз.
Так. Ну, може не так. Так, так, то він кудись би.
Виліз уже на стільчик, так би мовити, ставати пам'ятником, і потім раз, і, так би мовити, все кинув і кудись пішов.
Так, от просто дуже нелогічно. Ну, взагалі там є і закономірності. Тобто він так вибудовував модель влади, що ніби ця модель влади якби йому була корисною, але він поставив людей, які, ну, просто не розуміли, як владою правильно користуватися. Тобто це своє близьке оточення, що, яке він завів у владу, ці всі Арбузови, Захарченка, там, ще, ще хтось там, кілька людей. Ну, це, це, це люди, воно...
Младодонецькі, як тоді називалися.
Да-да-да, младореформатори. Хоча вони такі реформатори, мені здається, що це теж це як зі Сталіна стібалися, якщо зараз можна подивитись вірші про Сталіна, от, то це теж стьоба. Ну, не дуже вони на реформаторів. Тобто реформатор це щось пропонує якісь ідеї, а вони просто,
Я, я не знаю, я взагалі реформаторів не дуже, так би мовити.
ну, вони просто такі от якісь так дивилися на, на, на світ і не зовсім, мені здається, розуміли, що...
То...
Тобто Янукович зробив систему влади, яка була недостатньо стабільною.